Вітаємо, друзі! З нагоди ста дев'яносторіччя від дня народження великого американського письменника Марка Твена ми вирушаємо в подорож крізь час, аби зазирнути в історію його, мабуть, найулюбленішої книги. Це історія про захоплюючі пригоди Тома Сойера, вічну оду дитинству, дружбі та волі, яка вже майже півтора століття продовжує підкорювати серця читачів у всьому світі. Але перш ніж зустрітися з Томом, познайомимося з його творцем. Письменник, якого ми знаємо як Марка Твена, народився у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році під іменем Семюел Ленгхорн Клеменс. Його дитинство проведене у невеличкому містечку Ганнібал, штат Міссурі, на березі величного Міссісіпі. Семюел працював лоцманом на річкових пароплавах. Саме з річкового жаргону походить його знаменитий псевдонім Марк Твен. Цей вислів означав «глибина два фатоми». Це мінімальна безпечна глибина, яку вимірювали лоцмани для проходження судна по Міссісіпі. Саме ці сповнені романтики та пригод роки дали світові журналіста, гумориста, безсмертного автора Тома Сойера. У тисяча вісімсот сімдесят шостому році світ побачив роман, який мав приголомшливий успіх і зробив Марка Твена по-справжньому знаменитим. Пригоди Тома Сойера – це історія про життя у вигаданому містечку Сент-Пітерсберг, яке насправді є ідеалізованою копією рідного Ганнібала. Сам Том Сойер – це складений образ, в якому Марк Твен поєднав риси трьох хлопчиків, яких він знав, включно з рисами власного дитинства. Перед нами постає шибеник, фантазер і благородний розбишака, який перетворює нудну роботу на привілей, як у легендарній сцені з фарбуванням паркану. Він мріє про піратство, знаходить скарби, блукає у моторошній печері та, найголовніше, є вірним другом для безпритульного Гека Фіна. Хоча книга розповідає про життя американських хлопчиків дев'ятнадцятого століття, її теми є абсолютно універсальними. Це розповідь про пошук справедливості, про страх і мужність, про перше кохання до Бекі Тетчер і, звісно, про тягу до свободи. Марк Твен не тільки розважає, він висміює лицемірство дорослого світу та оспівує щирість та безпосередність дитинства. Ця книга стала значним соціальним коментарем, що заклав основу для наступного, більш серйозного твору «Пригоди Гекльберрі Фінна». Вплив пригод Тома Сойера на світову культуру важко переоцінити. Твір був перекладений десятками мов, багато разів екранізований і досі залишається в шкільних програмах по всьому світу. Образ Тома Сойера перетворився на архетип, символ пустотливого, але доброго і кмітливого хлопчика, який знаходить пригоди в повсякденному житті. Він надихнув мільйони читачів не боятись мріяти та самим створювати свою історію. Якщо так вийшло, що ви ще не знайомі з Томом Сойером або давно не перечитували його пригоди, саме час це зробити. А яка ваша улюблена пригода Тома Сойера? Діліться у коментарях.